І всім привіт, з вами Саша, і я сьогодні буду грати Майнкрафт на версії один точка нуль точка шість точка нуль. І я сьогодні буду строїти машину. Ну, починаємо. Нам треба залізо, отак. Це передок буде. Отак, так. Отак. Ой, отак. Нам треба зробити. Ой, а я ще ж забув стекло взяти. Отак. Отак. Ем. І ще одну штучку забув взяти. Де вона, де вона? О, отаку ще штучку забув взяти. Туди не ставиться, значить отак робимо. Колеса треба нам взяти. О. Так. Так. Тепер отак. Ой. Треба зараз оце, так. Отак. Ковриком зробити. Потім одну штучку. Он таку треба. Потім я її порозвалюю. Просто я показую, як треба робити машину. Ого, як розбивається. О. Так, передок строїмо. От, блін. Передок є. Двері треба. Отак. І отак. Тепер ще одну штучку треба. Нам вже коврик не треба. О, я вже її пропустив. Оце. Отак. І отак. І фара. О. Ну я на цьому буду, ну я на цьому вже буду закінчувати. Всім удачі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім.